Історія Коді ПОУЗІ та його родини сумна та трагічна, але має дуже дивний поворот. Всі історії на нашому каналі трагічні, але в центрі цієї історії не сам злочин, а події життя Коді, що передували тому дню, коли все сталося. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає розвиватися україномовному True Crime каналу на Ютубі. Особливо хочемо подякувати спонсорам каналу. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. День, коли сталася трагедія, розпочався для Коді, мабуть, так само, як і будь-який інший день. Це було 5 липня 2004 року. Спекотній літній день в Хондо, штат Нью-Мексико. Коді жив на ранчо, власником якого був відомий журналіст та телеведучий Сем Дональдсон. Крім хлопчика, на ранчо жив його батько, Дебелт Пол ПОУЗІ, 34 років, мачуха Трайоне ПОУЗІ, 44 років, і зведена сестра Маріла Шмідт, 13 років. Батько Коді Пол працював на ранчо Чавес Каньйон у Сема Дональдсона. Для людей ззовні велика сім'я ПОУЗІ здавалася щасливою та люблячою. Для тих, хто придивився ближче, було очевидно, що під поверхнею ховалося кілька темних демонів. Але ніхто, окрім самої сім'ї, не знав про справжній жах та зло, що коїлося за стінами ранчо Каньйон Чавес. Лише коли Сем Дональдсон виявив криваве місце злочину, таємниці, які приховували стільки років, вирвалися назовні. Враховуючи все, що сталося до цього, важко повірити, що останньою краплею, яка зламала Коді ПОУЗІ, став ляпас від його батька. Той ляпас 4 липня став останнім, коли Пол ПОУЗІ коли-небудь завдавав болю своєму синові. У цей момент Коді нарешті зірвався, вийшов на вулицю, вхопив дробовик сестри сумки. Він підійшов до своєї мачухи, Тріони, яка читала книгу на дивані, і двічі вистрілив їй у потилицю. Коли до будинку зайшов його батько Пол, він застрелив його. Останньою була вбита його зведена сестра Марілея. Після цього Коді намагався приховати свій злочин. Він за допомогою екскаватора закопав 3 тіла у неглибокій могилі в купі гною. 6 липня, на наступний день після вбивств, Сем Дональдсон заїхав на ранчо і побачив видовище прямо з фільму жахів. Кров та бите скло засипали місце події. Він негайно викликав поліцію. І їм не знадобилося багато часу, щоб знайти неглибокі могили. Наступного дня, 7 липня 2004 року, через 2 дні після вбивств, Коді був заарештований і звинувачений у вбивстві своєї родини. Що ж сталося і чому?
Спочатку Коді заперечував свою причетність до вбивств. Він сказав поліції, що востаннє бачив своїх батьків вранці 5 липня, коли пішов після сварки з батьком. Поліція продовжувала допит. І через деякий час Коді почав говорити правду. Він зізнався у вбивствах, але чим більше він говорив, тим більш заплутаною та жахливою ставала ця історія. Історія Коді, який зазнав словесного та фізичного насильства, почалася після розлучення його батьків та боротьби за опікунство. На щастя, мати Коді отримала право опіки над сином, і вони почали нове життя разом з її новим чоловіком, відчимом Коді. Лише через 3 місяці після отримання опіки, коли нова сім'я їхала до Вашингтона, щоб почати все спочатку, вони потрапили в трагічну автомобільну аварію. Коді вижив, але бачив, як помирала його мати. Йому було лише 10 років. Наче цього було недостатньо для юного Коді, він дізнався, що його повернуть під опіку батька, який жорстоко поводився з ним. Історія Коді, яку він розповів про знущання, яких він зазнав після цього, була неймовірною. Щодня його принижували і піддавали психологічному насильству. Він був змушений працювати довгі години на ранчо без їжі, води та відпочинку. Він розповів, що його батько майже щодня бив його ногами, кулаками, давав ляпаси та шльопав по тілу. Він розповів їм про те, як його будили електрошокером для худоби, шмагали ласо, тягнули за конем і били по тильній стороні руки гострим кінцем гака для сіна. Він розповів, що мачуха брала участь в його психологічному та фізичному насильстві, а зведену сестру Марілею заохочували доносити на нього та винагороджували за це. Остання історія про знущання, яку він розповів, була найбільш шокуючою та огидною. І саме вона, за словами Коді, довела його до ручки, а не ляпас у той день, коли він убив свою сім'ю. Коді пригадав ніч перед стріляниною. Батько припік його зварювальною праскою за відмову виконати його хворі та збочені вимоги. Він хотів, щоб Коді зайнявся сексом з його мачухою Тріоною. Коли Коді не вдалося примусити до цього акту і він відмовився брати участь у хворобливих фантазіях Пола, батько припік його зварювальним апаратом. Це, як стверджує Коді, стало останньою краплею, яка призвела до його емоційного зриву та вбивства всієї сім'ї. У січні 2006 року, у віці 16 років, Коді Поузі постав перед судом за вбивство свого батька, мачухи та зведеної сестри. Його звинувачували як неповнолітнього злочинця, що давало судді право на власний розсуд призначити йому покарання як неповнолітньому або як дорослому у разі визнання його винним. На початку судового процесу Коді зберігав спокій. Лише коли його адвокат виступав з емоційною вступною промовою і розповів суду про трагічну смерть його матері в автокатастрофі, Коді розплакався.
Психологічні тортури, фізичне насильство і спроби сексуального насильства над Коді з боку його батька та мачухи стали основою його захисту в суді. Заяви Коді про зловживання були підтверджені свідченнями різних свідків жорстокої та образливої поведінки його батька по відношенню до нього. Його колишня мачуха засвідчила, що коли вона була одружена з Полом Поузі, їй неодноразово доводилося зупиняти його грубість та насильство по відношенню до сина. Багато працівників ранчо, які працювали під керівництвом Пола, свідчили про знущання, яких зазнавав Коді від свого батька. Крім того, Коді виступив у суді на свій захист і засвідчив тортури, яких він зазнав, жах того, що сталося напередодні ввечері і вдень, коли він убив свою сім'ю. Коли він говорив про те, як його батько намагався примусити його до сексу з мачухою, він сказав: «Я відчував себе брудним, мені було огидно». Він описав, як батько покликав його до спальні, де Тріона лежала в ліжку оголеною, і батько сказав йому, що збирається зайнятися з нею сексом. Поузі провів 2 дні на лаві підсудних, даючи свідчення про знущання і про те, що штовхнуло його на вбивство. Коли його запитали про те, що він думав, коли вбивав їх, він відповів: «Я не знаю, про що я думав. Я не можу вам сказати. Я сам хотів би знати, про що я думав». Він сказав, що відчував себе пригніченим і втратив контроль над своїми емоціями. За словами його адвокатів, того ранку він дійшов до точки повного відчаю, і його мислення було порушеним. Звинувачення представило свідків, які заявили, що його ніколи не бачили з синцями або будь-якими іншими ознаками насильства. Вони сказали, що ніколи не бачили, щоб його батько жорстоко поводився з хлопчиком. Вони показали присяжним жахливі фотографії з місця злочину та стверджували, що звинувачення Коді в жорстокому поводженні – це просто ще один гній, накиданий на тіла жертв. Коли зачитали вирок, Коді ридав. Його визнали винним у вбивстві першого ступеня, у випадку його зведеної сестри Марілеї, вбивстві другого ступеня у випадку його матері Тріони і добровільному ненавмисному вбивстві у випадку смерті його батька Пола. Багато членів родини Коді, які стояли поруч з ним під час судового процесу, також не витримали і розплакалися. Його тітка по материнській лінії була настільки засмучена, що їй стало погано, і лікарям довелося виносити її з залу суду на ношах. Після благань про поблажливість з боку родини Коді, а також батька зведеної сестри, яку вбив Коді, суддя вирішив засудити Коді як неповнолітнього за ці вбивства. Якби його засудили як дорослого, він отримав би довічне ув'язнення. Натомість Коді був засуджений до психіатричного лікування та перебування у виховній колонії для неповнолітніх, доки йому не виповниться 21 рік.
Джек Шмідт, батько Марілеї, прокоментував рішення судді. «Дякую. Я не вірю, що Марілея хотіла б, щоб Коді був покараний. Він уже був покараний, і вона це знала». Коді перебував у колонії для неповнолітніх до квітня 2010 року, коли його перевели до перехідної реабілітаційної установи. 9 жовтня 2010 року, коли Коді Поузі виповнився 21 рік, його офіційно звільнили. Наразі точне місце знаходження Коді Поузі невідомо. Також не зрозуміло, чи Коді досі живе під своїм справжнім іменем або під вигаданим. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.